Що би я робила, якщо би я вела блог косметолога та хотіла багато клієнтів? Перше, прибираємо фото баночок та естетичні фотографії з Pinterest. Таке ми не використовуємо. Клієнт не купляє склади з баночок та шаблонну естетику. Він купує результат та довіру. Починаємо з кейсів клієнтів. Фото до після, сторіс з прогресом, особисті відчуття клієнтів — це основа. Запам'ятай, 40% контенту — це робота в процесі та результати. Розмови з клієнтом, процес, як шкіра міняється, та пояснення різних етапів роботи. Люди мають бачити, що ти реально допомагаєш. 30% – це експертні рубрики. Поясни, чому не можна робити чистку за 255 гривень і чому не всі прищі можна вилікувати за допомогою домашнього догляду. Твоя сторінка буде 100% виграшною, якщо ти будеш все це робити через свою особистість, тому що в 2025 році це тренд. Тренд на справжність та щирість. Якщо ти зможеш показати себе з усіх ракурсів, хто ти, чим живеш поза роботою, як ти піклуєшся про клієнтів, все це допоможе не боятися приходити до тебе на процедури. Далі, 20% – це прямі продажі з закликом до дії. Так, це дуже важливо, але без експертності та довіри це не працює. А якщо ти нарешті хочеш розібратися, який контент зараз працює, через що можна робити повний запис на свої послуги, то пиши мені в директ та записуйся на безкоштовну консультацію твого бренду.